Наш виховний проєкт "Герої рідного краю" продовжуємо історію полеглого героя, головного сержанта 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів Зимового походу Михайла Євгеновича Бабенко. Народився герой 21 вересня 1989 року. Михайло Бабенко був військовослужбовцем Збройних сил України з 2007 року. Всі ці роки мужньо, чесно і віддано служив своїй батьківщині, захищаючи її суверенітет і недоторканність. З 2014 року проходив службу у 54-й окремій механізованій бригаді, захищаючи території Донецької і Луганської області, неодноразово рятував побратимів, ризикуючи власним життям. До останнього дня свого життя був гідним прикладом для своїх підлеглих. За всією мужністю і стійкістю він утримав свої позиції на фронті, усвідомлюючи, що на його плечах лежить відповідальність за майбутнє всього українського народу. Доказом його віри та незламності є заходи, в яких він брав участь, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України, перебуваючи в місті Мар'їнка Донецької області, місті Бахмут Донецької області і місті Авдіївці Донецької області. Неодноразово був нагороджений медалями різного рівня. У 2022 році був переведений на подальшу військову службу до військової частини А0666, 28 окрема механізована бригада. Мужньо виконувавши свій обов'язок, Михайло загинув 1 листопада 2022 року під час виконання бойового завдання в населеному пункті Олександрівка Херсонського району Херсонської області від мінометного обстрілу ворогом позицій. Він захищав нашу країну від лютого ворога, проявляючи мужність, відвагу та професіоналізм, поставив батьківщину вище за життя, за що здобув вічну шану і славу. Уклін та шана герою! Вічна пам'ять! Слава Україні!